Трапляється, що ви помічаєте збої в роботі серця. Лікарські рослини і новітні технології завжди на сторожі вашого здоров'я. Це програма «День». Вітаю усіх. Будьте з нами наступні 15 хвилин, і ви проведете свій час з користю.
Фітоконцентрати – лікарські засоби, котрі отримують виключно із рослинної сировини, застосовуються для оздоровлення та профілактики, значно підвищують імунітет. Сьогодні ви дізнаєтесь, як фітоконцентрати можуть зміцнити серцево-судинну систему і допомогти в реабілітації після інфарктів та інсультів.
Детальніше про це ми запитаємо у Володимира Пилипчука, генерального директора науково-виробничого об'єднання «Екомед». Я вас вітаю. Пане Володимире, серцево-судинні захворювання, вони ж не трапляються з людиною в один день, правда?
Доброго дня.
Які фактори і які причини розвитку?
Ну, звісно, по-перше, серцево-судинні захворювання – це найчастіша когорта захворювання. 2/3 населення помирає чи гине саме із-за цих захворювань. Ну, ми звикли так, серцево-судинні захворювання – це перш за все вікові зміни. Да, з віком наші судини, наші тканини мають ті зміни, які, ну, не в кращу сторону йде, так би мовити, старіння як судин, так і тканин. І ці зміни, перш за все, виражаються в функціональних порушеннях цих. Але ж, мабуть, би це не так проявлялось і не було б такої кількості захворювань, якби в нас був трошки інший спосіб життя. По-перше, ми, ну, чесно скажу, на Україні практично все населення, ну, не то, що переїдає, незбалансований раціон приводить там рафінована їжа, там багато там висококалорійна і так далі. Це викликає численні порушення обмінних процесів. Із-за цього виникає не тільки діабет, який ускладнює саме перше серцево-судинні, прояви серцево-судинних захворювань.
Тобто, наскільки я зрозуміла, судини першими страждають, якщо людина веде далеко не ідеальний і нездоровий спосіб життя.
Ну, ви знаєте, в наших умовах це не так же вже. По-перше, та їжа, яку нам пропонують сьогодні, вона далека від, ну, так би мовити, від тої природної, яка потрібна нашому організму. А звісно, для засвоєння неї немає там таких ферментів, немає там, і вона занадто висококалорійна, і виходить, виходить, що ми з запасом там споживаємо їжу, і утворюється, маючи ці всякі там відкладення в організмі, які теж не йдуть нам на користь. В першу чергу це відкладення в судинах, це порушення роботи серцевого ритму і так далі.
Уже не одне десятиліття лікарі б'ються над тим, щоб якось допомогти людству вирішувати цю проблему. Ви, як лікар, як вчений, чому ви віддали перевагу оздоровленню за допомогою саме препаратів з фітокомпонентами? Саме от фітотерапії, скажімо так.
<laughs> Ну, бачите, оці всі прояви, оці погіршення, вони саме виражаються в тому, що погіршуються наші функції, вони послаблюються, виконуються не в повному обсязі. На жаль, впливати хімічними синтетичними засобами саме на відновлення функцій неможливо. Більше того, як правило, синтетичні препарати своєю побічною дією ще більш пригнічують ці функції. І тому, якщо ми хочемо справді, не просто там, ну, наприклад, от є судинні катастрофи, там інфаркт чи інсульт, да, потрібна госпіталізація, тому що є загроза життю. Но, скажімо, людина побула там в стаціонарі, там, ну, хто вижив, там, кому зняли там загрозу життю, но в нього виникли численні порушення функцій, обмеження там рухові, чи там мови, чи там інші. Ну, а то в більшості то вже проблеми самої людини. 25% інвалідів у нас це якраз хворі після інсультів, інфарктів.
І інфарктів.
Да.
І ви вважаєте, і ви вважаєте, що саме от фітоконцентрати або фітопрепарати
І вони залишаються пожиттєво, як правило. Так якраз це єдиний вихід. Саме от ті, знаєте, вплинути на функції клітин можна тільки через, ще й краще, через рецептори.
рослин.
І краще через це зовнішні мембранні рецептори.
Ви знаєте, насправді нічого.
Так якраз, вибачте, я перебиваю, так якраз от рослини, вони мають подібні рецептори, як і в наших клітинах, і завдяки їм можна вплинути, покращити ці функції, досягти значного відновлення, а часто й повного відновлення.
Ви знаєте, насправді фітопрепаратів у світі дуже багато, але ваші, я маю на увазі препарати фітоконцентрати Екомед, вони стоять окремим стовпчиком, тобто посідають окреме місце. І для того, щоб глядачі краще розуміли, про що йдеться, власне, ми побували у вас на виробництві і можемо показати, як відбувається процес створення. Будь ласка.
Рослинні концентрати, які допомагають відновити функції організму, наукова розробка об'єднання «Екомед». Такі функціональні засоби тут виготовляють вже протягом 18 років, постійно вдосконалюючи рецептуру. Виробництво фітоконцентратів розпочинається із відбору лікарських трав. Особливістю процесу є те, що усі трави зібрані на території України і перш ніж потрапити на виробництво, проходять жорсткий контроль якості. Наступним етапом є приготування спиртових настоїв. Трави зважуються і заливаються водно-спиртовим розчином.
Далі готові розчини настоюються у спеціальних контейнерах автоматичної установки, яка через рівні проміжки часу їх перемішує. Коли головний технолог засвідчує готовність, розпочинається процес змішування за окремим рецептом для кожного препарату. Фінальний етап – розлив і фасування. Контроль якості продукції регулярно здійснюється у власній лабораторії виробництва. Функціональні продукти «Екомед» користуються попитом не лише на українському ринку. Зацікавленість фітоконцентратами нині виявили у США, Канаді, країнах Євросоюзу, а також у низці країн Азії та Африки.
Продовжуючи розмову, хочу запитати якраз про складні випадки, тобто коли людина вже перенесла, скажімо, інсульт або інфаркт. І чи є у вас клінічні дослідження роботи з такими хворими, ну, роботи по їх реабілітації, скажімо так?
Ну, бачите, інсульт або інфаркт – це вже наслідки отих тривалих там порушень, які розвивались протягом тривалого часу. І це вже не, ну, якби, фіксація того, що відбулася судинна катастрофа. Але ж ці зміни відбувались поступово, відбувалися зміни, ущільнювалися стінки судин, там, відкладувались там стінки судин, фосфоліпіди, там, ну, виникали там тромби і так далі, і так далі. Все це в результаті порушення, або обмінні порушення, або там якби ускладнення наслідки там інших хвороб. І для того, щоб, скажімо, досягти реабілітації інфаркту, чи після інфаркту чи інсульту, потрібно оті порушення, які привели. Звісно, да.
Прибрати.
Ну, звісно, що таке, там, скажімо, при інсульті? Було порушення мозгового кровообігу. Викликало ці вже порушення, але щоб їх відновити, треба в першу чергу поновити кровообіг у мозку, відновити то, що було до тих порушень. А це вже треба тривало, так скажемо, от, обов'язково, кажу, приймати препарати, які мають гіполіпідемічний ефект. Тому що на стінках судин відкладаються там ліпіди, фосфоліпіди, найчастіше. Ліпіди, так, гліколіпіди і так далі. Но їх за одну хвилину, за один час, після того, якщо людина побула в стаціонарі, і її відправили додому, і дуже часто інвалідом, тобто там першої чи другої групи, чи, ну, повезло, то третьої. Так якраз, от якщо людина така починає приймати наш холінорм, надзвичайно унікальний гіполіпідний засіб. Не тому що, чим він унікальний? На відміну від інших, він якби розумний. Він тільки пригнічує чи зменшує атерогенні форми холестерину, не чіпаючи от корисної фракції, яка необхідна нашому організму. Тому що, да, потрібно, наприклад, розчиняти фосфоліпід, але вибачте, Мембрана клітини складається теж, це ж ті ж самі фосфоліпіди, вони ж потрібні. А якщо не будуть нові клітини утворювати, людина теж загине. Тому так нерозумно не можна підходити. А наш препарат, бачите, він тільки впливає на атерогенні фракції, які шкідливі нашому організму.
На шкідливий холестерин, і котрий закупорює судини, правильно?
А корисні, котрі закупорюють судини і так далі, а корисні підтримує. Але ж треба ж відновити проникливість, тому крім холінорму, ми ще призначаємо кришталь. Чому саме кришталь? Тому що 80% крові знаходиться в капілярному депо. А капіляри – це надзвичайно настільки дрібні судини, якщо голочкою проколоти, ви більше 100 капілярів.
Мікроскопічні.
Тонесенька голочка зразу зруйнує більше 100 капілярів, настільки вони дрібні. І відновити їх проникливість їх стінок, пори, через які виходять формелементи крові, дуже надзвичайно ефективно допомагає кришталь. Задумайтесь, назва кришталь, що судини стають кришталево чистими. І швидко відновлюється оце найбільш швидке покращення йде за відновлення капілярного кровотоку. Але ж той же ж кришталь і разом з холінормом допомагає навіть зменшити стенози аорти, проводить її декальцинацію і так далі, покращує прохідність, часто відновлює, вже кажеться, що треба тільки ставити стенти, а тут за допомогою цих препаратів можна природну прохідність відновити коронарних судин, і немає необхідності ставити стент. І людина повертається до нормального способу життя. Але може ще виникнути облітерація судин. Дуже часто виникає. Що це таке?
Це коли вони крихкі стають?
Автоімунні процеси, внутрішні стінки завдяки аутоімунному серця, пошкоджуються внутрішні стінки судин, найчастіше в нижніх кінцівках. І оце там у людини виникає біль при ходьбі, переміжуюча хромота і так далі. А фізіологія наша як влаштована? Всі пошкодження закриваються тромбами. Тобто це провокація для утворення тромбів. І щоб зняти її, да, можна робити там балонування, так, механічну чистку там таких судин, але вибачте, якщо цей ендотелій, внутрішні стінки судин, вони такі, ну, надзвичайно вразливі, на такі рихлі, то балонування ви ще більше можете спровокувати тотальне утворення тромбів. І тому краще скористатись кришталем, а не кришталем, вибачте, даруйте, лізормом, який зменшить активність аутоімунних процесів і пошкодження, тоді не будуть мати місце пошкодження, і тоді за допомогою того ж холінорма і кришталя легко відновити стінки судин, витягнути пульсову хвилу, І людина якби повертається до того, що в неї було до хвороби.
А як швидко вона повертається, пане Володимире?
Тобто вона як омоложуються судини.
Тому що зрозуміло, що для того, щоб реабілітація пройшла успішно, потрібно відновити ті функції, які були якимось чином, ну, не працювали як потрібно. Але це роками людина себе призводила до такого стану, що в неї трапився інсульт чи інфаркт. Скільки ж часу потрібно навіть завдяки вашим засобам, щоб відновити? У нас 2 хвилини.
Ну, в 10-12 разів менше. Там, де рік, то потрібно місяць, не рік відновлювати, а всього місяць на відновлення.
Угу.
Ну, це ж природне відновлення. Воно відновлюється до того стану, яке повинно бути, і немає ніяких побічних дій, немає ніяких значень, відновлюється наскрізь життя.
Немає побічних ефектів, немає.
Але якщо це інсультні якісь порушення, після інсультний стан потрібно запустити ще центри мозку, мало відновити кровообіг. То часто там пошкодження, там відновити провідність, для цього ми ще застосовуємо неврін. Унікальний засіб, у нас були випадки, наприклад, от людина повністю втратила мову, а за допомогою холінорму, кришталя і
Навіть такі функції відновлюються.
доповненням невріну, тоді люди читали лекції, повернулись в вузи читати лекції. Настільки повне відновлення функцій йде. Ну, для прискорення, хто хоче вже зовсім повну схему, ми для прискорення використовуємо ще полінорм, тому що він покращує дію всіх ліків і надзвичайно благотворно впливає на приблизно 2/3 функцій в організмі, а це сотні функцій.
Ну, і більш індивідуальну схему прийому можна отримати в ваших центрах. Я вам дуже дякую за розмову. Головне, що до глядачів ми донесли, я вважаю, що немає протипоказань і побічних ефектів. Це дуже важливо при лікуванні саме таких захворювань. Дякую вам. Володимир Пилипчук, генеральний директор науково-виробничого об'єднання «Екомед», був сьогодні нашим гостем. Наша програма бажає вам результативного дня. Дякую, що дивилися, і до зустрічі.